Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Oleksandr Musienko, і в цей день, 23 січня, четвер, чергова добірка для вас оперативної інформації з тих подій, брифінг, які я вважаю актуальними, важливими та вартими вашої шановної уваги. Отже, Дональд Трамп поставив перед Ніком Келлогом, спецпредставником з питань російсько-української війни, завдання домогтися завершення війни Росії проти України протягом 100 днів. Президент США Трамп доручив своєму спецпредставнику Келлогу домогтися завершення цієї війни, повідомляє The Wall Street Journal. Видання зазначає, що укладення угоди з російським диктатором Путіним виявиться набагато складнішим завданням, ніж його уявляв Трамп, коли під час виборчої кампанії обіцяв закінчити війну за 24 години. Джерела The Wall Street Journal наголошують, хоч Келлогу й було поставлено завдання контролювати перебіг переговорного процесу щодо України, Трамп хоче сам. А тепер увага! На скільки днів зупинив Трамп допомогу Україні? Ну, не Україні, а загалом, на 90. Ну, в принципі, це рішення передбачає зупинку допомоги Україні. Єдине, що воно не блокує ту допомогу, яка була виділена раніше, профінансована, законтрактована, тобто укладені відповідні угоди на виробництво, обслуговування, постачання та доставку до України. Але вона стосується майбутніх поставок. І знову ж таки, Трамп почав говорити про те, що якщо Росія не укладе мирну угоду, то Штати посилять економічний тиск на Росію. Заява була опублікована в соцмережі Truth Social. Трамп підкреслив, що зараз робить дуже велику послугу Росії та особисто Путіну, оскільки економіка країни руйнується. Далі буде гірше. Якщо ми не укладемо угоду, незабаром у мене не залишиться іншого вибору, крім як встановити високі податки, мита та санкції на все, що продає Росія Сполученим Штатам та різним іншим країнам-учасницям. Він додав, що війну можна зупинити як легким, так і важким шляхом. І легкий шлях завжди кращий. Настав час укласти угоду, більше жодного життя не може бути втрачено. Власне кажучи, оце і є план Трампа на сьогодні. Нічого надзвичайного, нічого архі якогось там замисловатого. Насправді все дуже просто, як дошка, перепрошую. Нічого складного. Тобто все абсолютно в торгах. Можу зупинити допомогу Україні в майбутньому. І от зараз протягом цих 90 днів зробить пробу пера, як це може відбуватися. Якщо ні, то запроваджу значні санкції проти Росії. Але чи допоможуть тільки санкції зупинити Путіна? Ми ж бачимо, що санкції – це додатковий інструмент, але аж ніяк не основний.
Тобто його не можна сприймати таким, який буде змушувати Росію йти на поступки. Це додатковий інструмент. Основним інструментом мають бути удари вглиб території Росії і більше озброєння Заходу для цього. Зміна ситуації на фронті і знищення ворожих складів, техніки, сил, засобів. Ось це є основний інструмент. Основним інструментом мають бути поява кораблів Сполучених Штатів Америки поблизу Північної Кореї, Ірану, щоб вони розуміли, що відбувається і чого їм може вартувати підтримка агресора Росії. Ось це мають бути основні кроки. Основні кроки – це поява американських кораблів в Балтійському морі, в Фінляндії і з маневрами в районі Кронштадту і Ленінграда, в Північно-Льодовитому океану, в Середземному морі, біля Сирії, для того, щоб повністю вже там до кінця принизити Росію, аби вони туди більше ніколи не сунулися. Ось це є основним інструментом, а додатковим інструментом, звичайно, є тиск на Росію економічно і фінансово. Тобто це і зменшення ціни на нафту і газ, звичайно, це позбавить їх певних доходів. Це ось цей фактор, який теж треба враховувати. Але основний – це, звичайно, допомога Україні на полі бою. Ну, бачимо, що, знову ж таки, риторика Трампа про те, що угода має бути укладена, про те, що потрібно шукати шляхи ледь не за будь-яку ціну. Тобто ось це на сьогоднішній день і є план. Чогось іншого не видно. Тобто завдання яке? Ну, яке завдання цієї угоди? Хоч державний секретар Сполучених Штатів, ну, уже от зараз, незабаром, людина, яка стане державним секретарем Сполучених Штатів адміністрації Трампа, Марко Рубіо, говорить, що потрібно завершити війну так, щоб вона не розпочалася через 3-4 роки. І він сказав про те, що ми не просто хочемо, щоб конфлікт закінчився, а потім відновився через 2, 3, 4 роки. Ми хочемо пронести стабільність. Рубіо зауважив, що адміністрація нового президента США Трампа хоче не лише завершити, а щоб і війну, а щоб і мир був стійким. Про це він сказав в ефірі CBS News. Це війна і конфлікт, який розпочала Росія. Але зараз він зайшов у глухий кут, затяжний кривавий конфлікт, зазначив держсекретар США. При цьому, знову ж таки, жодної деталізації, жодного покрокового плану, яким чином собі бачить це Марко Рубіо або його колеги з адміністрації Дональда Трампа, наразі не вбачається. Тобто, або вони не оголошуються. Тобто на сьогоднішній день складається враження, що План полягає в тому, що потрібно зупинити бойові дії. І тут, мабуть, найреалістичніший план виклав Майкл Волц ще напередодні, це радник Трампа з питань національної безпеки. І коли Волц ще напередодні інавгурації Трампа сказав про те, що, власне кажучи, зараз дуже важливо, аби на фронті в Україні досягти стабілізації, щоб українські війська могли зупинити просування російських військ і блокувати подальший наступ, це є основною метою. Він теж привідкрив завісу, яка означає, що, в принципі, концентруватися зараз будуть наші партнери на тому, що дуже важливо стабілізувати, тобто зупиняти просування російських військ і призводити до того, щоб лінія бойового зіткнення ставала максимально стійкішою. А це означає, що це має призводити до, ну, в планах майбутніх до того, щоб дійти до якогось режиму припинення вогню. Ну, саме так це приблизно потрібно сприймати, саме так це уявляється. Тому, власне кажучи, ось це є весь план, де ці рішучі дії, про які говорили прихильники Трампа, що він одразу все буде робити, що одразу буде обвал цін на нафту, що піде допомога Україні, що підуть сотні атакамсів, F-16, там, я не знаю, і багато чого іншого. На жаль, доводиться констатувати, що поки що цього не вбачається. Натомість вбачаються постійні заклики до Путіна піти на переговори, але при цьому не дуже то видно, яким чином США хочуть змусити Путіна, тому що, знову ж таки, наголошую, санкції та економічний тиск – це важливо. Але це додаткові супутні інструменти, які не можна розглядати як основні. Вони працюють тільки у зв'язці сили. Силовий компонент я сказав, можу ще раз повторити. Це збільшення підтримки України, це збільшення постачання ракет «Атакамс», збільшення постачання і пришвидшення постачання озброєння для F-16, власне кажучи, а так само для інших компонентів, іншого озброєння, яке нам потрібно. Це наступне постачання артилерійських систем, броньованої техніки, пришвидшення навчання наших підрозділів військових, і так само забезпечення якнайшвидшого постачання тієї техніки, сил, засобів та озброєння, які були обіцяні нашими партнерами раніше, але, на жаль, ще не надійшли. Тобто посилення України максимально. Другий момент – це поява кораблів США в усіх важливих точках з демонстрацією реальної сили.
Третє – це заручення підтримки США і її союзників, і демонстрація рішучості, що вони готові діяти проти Росії та Білорусі. Лукашенка теж треба підштовхувати, щоб він починав заявляти про переговори, про раціональність, тому що є загрози національній безпеці Білорусі. До речі, чим більше він про це говорить, тим краще, зрештою. Це теж наступний фактор. І потужні інструменти тиску, а тоді санкції. Ну і заяви відповідні, а не про те, що ми повинні пам'ятати, знову ж таки, Росія перемогла Гітлера, Наполеона. Ви ж бачите, ця риторика не змінюється. Тому ось це потрібно розуміти. Ну а поки війна триває. Ну а тим часом в Росії вже починають озвучувати свої умови, вони вже думають, що Трамп ближче до того, щоб врахувати російську позицію, попри все. І от Лавров, міністр закордонних справ Росії, заявив, що хоче надійних юридично зобов'язуючих домовленостей щодо України. Мова може йти тільки про надійні юридично зобов'язуючі домовленості, в яких має бути закріплений механізм неможливості їх порушення, цитують міністра закордонних справ Росії Лаврова російські ЗМІ. Лавров також повторив, що Росія залишається прихильницею цілей так званої СВО. Ознайомили колег з останніми подіями навколо українського врегулювання, наголосили на незмінній прихильності досягненню цілей так званого СВО та врегулювання цієї кризи, як він це назвав, шляхом усунення її корінних причин. Розуміння того, що без цього не можна буде домогтися припинення конфлікту, вогню поширюється, зокрема, до речі, і в Європі, і в Штатах. Ну, що це означає? Це означає, що прихильність Росії до тих домовленостей, що хоче Росія? І Путін уже теж про це говорив. До речі, тут Лавров цитує абсолютно і повторює слова російського диктатора Путіна. Путін теж у привітанні Трампу зазначав, що потрібно припинити війну, усунувши так звані першопричини її початку. А що ж було першопричинами? Це те, про що говорив Путін і в грудні 2021 року напередодні зустрічі із тодішнім президентом Сполучених Штатів Америки Джо Байденом в Женеві. І тоді Росія фактично висунула ультиматум до країн Північно-Атлантичного альянсу, що НАТО має припинити розширення і НАТО має вийти за межі розширення 1997 року, тобто забрати свою як військову, так і зрештою політичну присутність цих країн. Фактично, це є шлях до розколу трансатлантичної єдності, і це є шляхом до розколу НАТО. І якщо на це йти, якщо Трамп буде готовий укладати угоду таким чином, то він і його команда можуть стати пособниками фактично руйнації НАТО. Ну, от, власне кажучи, так це треба розуміти. Натомість, при всій критиці Альянсу, що може бути збудовано на його місці і наскільки ця інституція буде ефективною виконувати бодай ту функцію, яку виконувала НАТО, ну, сказати важко, ламать не строить. Знаєте, як кажуть, тому зруйнувати завжди найлегше. А що ви збудуєте на цих камінцях, на цих руїнах? І чи взагалі будете здатні щось збудувати? Ось ключове питання. І Путін це розуміє, і він підстрікає це, він підштовхує до цього. Тому тут важливо говорити з нашими партнерами і робити заклики про те, що якщо не США, тоді європейська безпека, тоді Європа має робити більше. І те, що Зеленський говорив в Давосі, президент України, як справжній лідер Європи, не просто український президент, а як справжній європейський лідер з тією рішучістю і з такою потрібністю того, що зараз потрібно Європі, от реально озвучував і чого бракує. Це абсолютно правильні слова. Тим часом Володимир Зеленський повідомив, що в перші дні російського вторгнення під час переговорів з Росією представники з української сторони передали йому ультиматум від президента Путіна. Про це президент України розповів на зустрічі з представниками міжнародних ЗМІ на форумі в Давосі. Основною вимогою Путіна було усунення Зеленського з посади. Замість нього Росія хотіла бачити проросійського політика Віктора Медведчука. Зеленський категорично відкинув цю ініціативу. Згідно з переданими умовами, отут що передала Україна, це Росія Україні, вибачте, це важливо. Отже, Україна мала визнати Донбас частиною Росії, надати російській мові статус офіційної, закріпити нейтральний статус у Конституції, скоротити чисельність армії до 50 тисяч осіб, передати або знищити всю важку військову техніку. Ну от, власне кажучи, які от вам умови. Російська мова державна, далі російська церква, віддати частину території України, армія 50 тисяч, без військової техніки, тобто фактично не мати жодного інструментарію і жодних можливостей для захисту від майбутньої російської агресії, яка неодмінно би сталася, і це призвело би до того, що в той чи інший спосіб Росія би поглинула Україну. Чи в спосіб, як це є з Білоруссю, чи в інший спосіб, але разом з тим до цього би призвело.
Як сказав президент України, жодних переговорів не було. Це був ультиматум від вбивці. Президент також зазначив, що Росія тричі намагалася організувати переговори, спочатку через Білорусь, потім через посередництво президента Туреччини Реджепа Таїпа Ердогана. Однак щоразу замість діалогу звучали лише нові ультиматуми. Я відмовився виконувати їхні умови, вони можуть хотіти що завгодно, але українці самі вирішують свою долю. Я це реально відчуваю, особливо в лавах Збройних сил України. Можу вам сказати, що бачу дійсно десятки, сотні людей, з якими спілкуюся, обговорюю, які кажуть, що вони дійсно, попри втому, попри всі складнощі, які зараз виникають, це теж не треба забувати, але все ж таки готові рухатися далі і захищатися, і боронитися від ворога. І саме ось ця воля українського народу до спротиву, до боротьби, вона і рухає, і змінює іноді і геополітичні розклади. Тим часом у Британії виступили проти швидкого завершення війни і пояснили чому. Росія матиме час підготуватись до нової війни, впевнені британські військові. Британські військові вважають, що швидке укладення мирної угоди між Україною та Росією вже планує ініціювати Трамп, і це матиме небезпечні наслідки. Про це повідомили високопоставлені представники британського військового командування під час міжнародної конференції бронетехніків Фарнбро. Отже, командувач польової армії Британії генерал-лейтенант Майк Елвіс наголосив, що припинення бойових дій дозволить Кремлю відновити збройні сили та налагодити тісніші зв'язки з так званою віссю агресорів – Китаєм, Іраном та Північною Кореєю. Про це пише The Times. За словами командувача Союзного корпусу швидкого реагування НАТО генерал-лейтенанта Ральфа Вуддіса, російська армія постійно адаптується до бойових умов. Він підкреслив, що наступного разу Збройні сили Росії будуть краще підготовлені, тому потрібно зараз зупиняти Росію. Ну, важко не погодитися. І добре, що в The Times, і добре, що британці озвучують такі думки, які відмінні від думок зараз команди Трампа. Це важливо, власне кажучи. Ну, а тим часом, до речі, що стосується внутрішньої політики, Трамп анонсував інвестицію у 500 мільярдів доларів у штучний інтелект та скасував указ Байдена щодо ризиків штучного інтелекту. Ну, а це вже фактично на поводу у Ілона Маска. Тобто це вже те, що хотів би Маск і ті, хто є довкола нього. США офіційно розв'язують руки штучному інтелекту, і Трамп оголосив про старт найбільшого проєкту в історії технологій. Водночас він скасував указ Джо Байдена 23-го року, який обмежував розробку ШИ заради безпеки. Генеральний директор OpenAI Сем Альтман та гендиректор SoftBank Маккей Сон і голова правління Oracle Ларі Елісон відвідали Білий дім і разом з Трампом та іншими керівниками технологічних компаній, щоб оголосити про значні інвестиції приватного сектору в розвиток інфраструктури штучного інтелекту. Ну, я вам можу сказати, що штучний інтелект доволі перспективна технологія і використовується в багатьох сферах, в озброєнні, в техніці, в побутовому житті, багато де ми це використовуємо. Але чи можна скасовувати обмеження і чи можна давати безконтрольно і вільно ШИ визначати? Думаю, що ні. Все ж таки це має бути регульовано і підконтрольно. Уявіть собі, якщо штучний інтелект вийшов би з-під контролю. Згадайте фільм «Термінатор. Повстання машин». Це може призвести до дуже значних шкідливих наслідків. Тому контролювати і певні обмеження, заборони і фактична верифікація, вони мають бути. Просто так це пускати на самотік, я думаю, не потрібно. Ну а журналісти повідомляють, що угорський голова уряду Віктор Орбан продовжує блокувати пролонгацію санкцій проти Росії. У ЄС думають розв'язати це питання протягом тижня. Ну от Орбан, який чомусь не потрапив на інавгурацію Дональда Трампа, знову ж таки заявляє про себе, і нічого нового ми тут не бачимо. А тим часом КНДР готується спрямувати до Росії підкріплення протягом наступних 2 місяців. Про це повідомляє New York Times. КНДР для допомоги країни-агресору Росії для бойових дій проти України скерувала вже приблизно 11 тисяч своїх військових, а протягом найближчих місяців чекають на прибуття на фронт нової партії. За оцінками Києва і Вашингтона, з моменту першого зіткнення у грудні торік приблизно третину північнокорейських військових убили або поранили в Курській області Росії, але ще може бути відправлено. Ну, Путіну не вистачає сил, це зрозуміло. До речі, 22 січня в Курській області відбувся майже восьмигодинний бій, коли українські війська давали відсіч північнокорейським силам, і ті були вимушені зі значними втратами відступити. Ну а у Росії немає військового потенціалу для великого прориву на фронті. Про це заявив командувач Об'єднаних сил НАТО в Європі генерал Крістофер Каволі під час виступу на дискусії «Мир через силу» на полях Всесвітнього економічного форуму в Давосі в Швейцарії. За словами командувача, цього року Росія знову обиратиме тактику невеликих наступальних дій, і я не бачу потенціалу для масованого прориву росіян, і це не політичне, а військове бачення. Це пов'язано з ситуацією з обох сторін, не лише ефективною обороною України, а й труднощами для російської сторони зі створення значних наступальних сил для здійснення наступального потенційного прориву.
Дай Боже, щоб так і було. Працюють наші сили оборони над тим, щоб зупиняти ворога, завдавати максимальних втрат і стабілізувати фронт. Тому, друзі, не забуваємо підтримувати Збройні Сили України, стояти поруч разом. І нагадую, що ми впевнено та з Божою допомогою рухаємося тільки вперед. Бережіть себе і слава Україні!